Я покажу вам, як досягти найкращого спокою у вашому житті, відмовившись від перфекціонізму. Настав час припинити дозволяти вашій самооцінці залежати від бездоганних результатів. Готові? Перфекціонізм – це більше, ніж просто бажання робити все правильно. Це часто щит, який ми використовуємо, щоб захистити себе від старих ран, таких як дитяча критика. Цей постійний тиск, він виснажує. То що, якщо ви відмовитеся від постійного прагнення до ідеалу? Уявіть, наскільки легше ви почуватиметеся. Ось порада. Замість того, щоб картати себе за помилки, зверніть увагу на те, що ви таки зробили, і подякуйте собі за спробу. Прогрес важливіший за досконалість завжди. І якщо відмовитися від цієї звички здається важко, вам не потрібно робити це наодинці. Зверніться за підтримкою або запишіться на консультацію в Telegram. Хай! Не забудьте підписатися, щоб отримати більше порад.